Добрий день, дорогі мої восьмикласники. Ми продовжуємо вивчати пісні Марусі Чурай. На минулому уроці ми говорили про життя цієї дівчини з легенди, цієї легендарної піснярки, і характеризували її одну із пісень, це засвітстали козаченьки. Сьогодні ж ми продовжуємо розмову про цю чудову дівчину талановиту і таку горду і. Е... З гарним голосом. І сьогодні ми ознайомимося із її поезіями, тобто піснями Віють вітри, віють буйні, ой не ходи грицю». дізнаємося про історію їх створення. А вам подобається Маруся Чурайта та її творчість? Тоді це урок саме для вас. Століттями складалися пісні, пісні народні, жартівливі і серйозні, вони єднали в мирі на війні, звучали на весіллі і в поході. Згадаймо ж у цю мить, що ми, українці, народ співучий, ніщо не може нашу пісню зупинить, її підхоплює наш край квітучий, адже справді однією з найпісенніших націй вважаються українці, адже українською мовою складено лише народних більше трьохсот тисяч пісень. Не дівчина не просто так Маруся, це голос наш, це пісня, це душа. Її пісні, як перло многоцінне, як дивний скарб серед земних марнот. Так говорила в своєму романі у віршах Маруся Чурай Ліна Васильівна Костенко про цю поетесу. І справді, чому ж це дівчина з легенди? Нагадуємо, пригадаємо. Адже відомостей про Марусю. Про життя Марусі документальних відомостей дуже мало. Лише перекази та легенди залишилися про діяльність і життя цієї дівчини. Відомо про неї, що це донька Гордія Чурая, одного із козацьких полковників часів Визвольної війни. І під час Полтавської битви, Великої пожежі у Полтаві, всі документи згоріли, і дівчина з матір'ю залишилася жити. У Полтаві після смерті свого батька-козака-полковника Гордія Чурая. Полтавчани дуже піклувалися про родину чурая, адже шанували її батька, який героїчно загинув за рідну Україну. І дівчина справді відзначалася талантом. Вона могла. Дуже легко римувати слова, свої думки складати у пісні і мала дуже гарний голос. І була така, як і батько, горда, яка дуже сильно цінувала вірність. І ось ми говоримо про її палке кохання, про її ось таку особисту долю. Закохався в Марусю Чурай син відомого гетьмана Якова Іскри Остряниці, Іван Іскра. Але дівчина, до якої, до речі, сватилося дуже багато хлопців, покохала сина звичайного хорунжого Гриця Бабренка, слабовольного і безхарактерного хлопця, який, до речі, спочатку е, теж, наче кохав Марусю, а потім йому мати заборонила з нею одружуватися і захотіла, щоб син її одружився з багатою дівчиною. Ну, а що ж трапилося далі? Ми про це поговоримо. Але спочатку, справді, кохання розвивалося дуже добре, начебто Гриць кохав Марусю, а Маруся кохала Гриця. Гриць був непоганим таким козаком, непоганим воякою, і вона у пісні Засвіт стали козаченьки говорила, говорили, ми говорили з вами про те, що Маруся проведжає свого коханого на війну. У той час, звичайно, жінки, які проважали своїх рідних на війну, там, чи братів, чи чоловіків, чи коханих, ніколи не знали, дочекаються вони своїх рідних назад чи ні, і тому прощалися з ними, наче останній раз. Так само і Маруся провела свого Гриця на війну, і чекала вона його довгих чотири роки з війни, а чекаючи, дуже сумувала. І оцей весь сум перелився в її пісню Віють вітри, віють буйні. Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ой як болить моє серце, а сльози не ллються. Трачу літа в лютім горі і кінця не бачу. Тільки тоді і полегша, як нишком поплачу. Не поправлять сльози щастя, серцю легше буде. То щасливим був часочок, про смерть не забуде. ж же люди, що і моїй завидують долі. Чи щаслива ж та билинка, що росте на полі? Що на полі, що на пісках без роси на сонці, Тяжко жити без милого і в своїй сторонці. Де ти би, милий, чорнобривий, де ти? Озовися. Як я, бідна, тут горюю, прийди, подивися. Ось така пісня, яка ми бачимо у формі монологу, ліричного монологу головної героїні створена. Дівчина відчуває страшний сердечний біль, і саме свій біль вона намагається вилити у пісні. В неї болить серце, а сльози не лються. Чому сльози не лються в дівчини? Мабуть, вона вже скільки їх виплакала, а можливо, вона горда не хоче плакати на людях. Хоча говорить, що серцю легше буде, коли поплаче, дивіться, вона нишком поплаче, тоді їй полегшає. Трачу літа в лютім горі і кінця не бачу. Тобто дівчина не ходить на вечорниці, вона не може радіти життю і не знає, чого вона не бачить кінця, тому що вона не знає, чи з'явиться її коханий, а можливо, його вже десь вбито, і вона його більше ніколи не побачить. Є ж люди, що і мої завидують долі. Так, справді завжди є люди, які заздрять, не знаючи суті. Мабуть, заздрили тому, що вона гарна, мабуть, заздрили тому, що вона має талант, що її полтавчани поважають. Ну і, звичайно, твір пройнятий нас крізним ліризмом. Проаналізуємо цю пісню. До речі, зверніть увагу, що жанр. Теорія літератури запишіть, будь ласка, це лірична пісня, це твір, що віддзеркалює психоемоційну сферу народного життя. Ознака ліричної пісні найчастіше монологічна будова, хоча іноді допускаються і діалоги, присутній психологічний паралелізм, от себе героїня, лірична героїня порівнює із билинкою у полі, наявність образів символів і висока емоційність. Визначте, будь ласка, рід, жанр, тему та ідею. Так, рід це лірика, вид ліроепос, жанр лірична пісня, тема відтворення страждань дівчини за своїм милим, ідея, возвеличення, почуття кохання. Саме цим твором починається п'єса Івана Котляревського Наталка Полтавка, яку ми вивчатимемо з вами в 9 класі. І саме цю пісню співає головна героїна Талка, і ви можете теж почути цю пісню. В Google Classroom у вас є посилання на відео. Які ж художні засоби ми побачили у цій? Поезії у цілі, можна сказати, сповіді головної героїні. Це епітети, люте горе, тяжко жити, персоніфікація болить серця, метафора, виють вітри, дерева гнуться, риторичні оклики, тяжко жити без милого на чужій сторонці, звертання, де ти милий, чорнобривий, анафора, тобто єдинопочаток, без милого, без милого, повторюються постійно ці рядки. І антитеза полетіла б я до тебе, та крилець маю. тобто протиставлення. болить моє серце, а сльози не ллються. Ще однією із пісень. Є пісня Марусі Чурай, ой не ходи Грицю та й на вечорниці. Ми знаємо, що Маруся таки дождалася свого коханого, але, на жаль, він приїхав не до неї. Мати захотіла, щоб Гриць одружився з багатою дочкою осавули. І слабовольний і слабохарактерний Гриць скорився матері і одружується з Галею. Маруся, звичайно, дуже засумувала і навіть вирішила втопитися. З греблі вона кинулася в ворслу, але її порятував її ко... Ко... Той... той чоловік, який кохав її саме Іван, Іскра. Він витягнув непритомну з води і доглядав за нею разом з її матір'ю дуже довгий час, доки Маруся не одужала. Марусю часто запрошували на вечорниці, адже вона так легко могла скласти пісню і мала дуже гарний голос. Одного разу на вечорницях у дочки полтавського старшини Меласі Барабаш. Маруся знову зустріла Гриця. Вона й виду не подала, що сумує. Але ж Гриць був не один, він був зі своєю молодою дружиною. Маруся була весела, співала, танцювала. А я уявляю, і ви можете зрозуміти, що в цей час було у неї в душі, коли вона бачила свого коханого з іншою і розуміла, що вже з ним ніколи не буде. А Гриць дивився на Марусю, яка вона гарна, і знову кохання повернулося до нього. Маруся після цього приготувала собі зілля, залишила його у хаті на столі і десь вийшла. А в цей час до неї прийшов Гриць. Чому він приходив, ніхто не знає. Можливо, вибачитися, можливо, щось і пояснити чи відновити стосунки, але на столі стояв глечик з рідиною. Гриць подумав, що то вода, а йому хотілося пити, і випив його. А то була отрута, він помер. На жаль, за те, що Маруся вбила людину, її засудили, хоча вона ось, ну, і через необережність, можна сказати, вона й не хотіла смерті Гриця, звичайно, вона собі смерті бажала. Але її засудили на повішення і мали б її стратити. Але тут знову ж таки вмішався Іван Іскра. Він е е поїхав до Богдана Хмельницького і переповів йому історію про доньку Гордія Чурая. І, звичайно, Богдан Хмельницький. Наказав дівчину помилувати. Іван Іскра встиг, якраз на, коли, саме коли вирок було винесено, він встиг із універсалом про помилування. І дівчину помилували. Звичайно, вона потім довго жити не стала, не раділа вона цьому помилуванню, адже найкраще те, чим вона жила, це кохання до Гриця і її коханий загинув, тому і вона сама жити не хотіла. Через деякий час вона померла від туги за коханим і від хвороби. Залишилися нам тільки її пісні, і одна із таких пісень, яка розказує, що ж трапилося там на вечорницях. Це ой не ходи грицю, та й на вечорниці. Ой не ходи грицю, та й на вечорниці. Бо на вечорницях дівки чарівниці, Котра дівчина чари добре знала. Вона ж того Гриця та й причарувала. Інша дівчина чорнобровая та чарівниченька справедливая. У неділю рано зілля копала, а в понеділок переполоскала. У вівторок зілля варила, а в середу рану Гриця отруїла. Прийшов четвер Гриць умер. Прийшла п'ятниця, поховали Гриця, а в суботу рано мати дочку била. Ой, нащо ж ти доню Гриця отруїла? Ой, мамо, мамо, біль жалю немає. Нехай же Гриць нас двох не кохає, нехай не буде ні тій, ні мені, нехай дістанеться та й сирій землі. Така тобі, Грицю, за те відплата. Чотирьох дощечок, темненька хата. А як ви вважаєте, чи можна вчинок дівчини вважати злочином, на вашу думку? А чи співчуваєте ви Грицю? А як ви думаєте, чому ж так дівчата клеїлися до Гриця? За що вони його любили, на вашу думку? Чи можна виправдати хлопця? Чи справедливо він загинув? Свої відповіді пишіть у коментарях, мені буде цікава ваша думка. Що ж ви думаєте, що думають взагалі сучасні діти? Як оцінюють ось таку народну баладу? Так, саме це не просто пісня. За жанром це ближче до народної балади, адже, по-перше, має всі елементні сюжети експозиція, зав'язка, розвиток дії та розв'язка. І тут є магія, адже зілля вариться. І, хоч тут і немає метафорфози, але є емоційність та, та нещасливий трагічний кінець. Отже, проаналізуємо цю пісню. Рід, тема, ідея. Рід ліроепос, жанр це пісня, балада, тема відтворення трагічної долі Гриця через його нерозділене кохання, ідея возвеличення почуття кохання, яке іноді, внаслідок ревності, становить загрозу життю. Художні засоби. Риторичний оклик через тебе мене мати била, метафора прийшла п'ятниця, піте ти дівчина чарівниченька, темна хата, риторичне запитання, нащо ж ти доню, Гриця, отруїла. І тут навіть не, не скільки риторичне запитання, скільки розпач матері, адже вона розуміє, що втрачає теж свою єдину доньку, розпач, тому що вона розуміє, що її засудять доньку, а вона нічого зробити не може. До речі, баладу «Ой, не ходи гриці перекладено польською, чеською, німецькою, французькою, англійською та багатьма іншими мовами, а також використано в низці творів світової музики, зокрема угорським композитором Ференсом Лістом. До образу Марусі Чурай зверталося дуже багато і українських письменників теж. Не тільки Ліна Костенко у своєму романі у віршах розказала цю історію, але й. Ольга Кобилянська у своїй повісті в неділю рано зілля копала. А на сьогодні все. Дуже коротко ми проаналізували програмові твори Марусі Чурай. Далі ви працюєте з підручником і готуєтесь до самостійної роботи. А я бажаю вам хорошого дня. Любіть і вивчайте українську літературу. Любіть українські народні пісні, бо музика це мова сердець, яка несе любов. До побачення, успіхів вам!